Вітаю, друзі! Сьогодні 2 травня, з вами знову Валерій Клочок. Західна преса сьогодні ледь чи не під копірку пише публікації про те, що Дональд Трамп стурбований, м'яко кажучи, поведінкою Путіна, який не погодився на його мирну ініціативу про припинення вогню і початок переговорів про підписання мирної угоди. Хоча Росія пропонує прямі переговори з Україною, втім ми розуміємо, що це така дуже-дуже примітивна гра, на що ми не підемо, поки не буде припинений вогонь, та й Трамп на це не погоджується. Тим часом говорять про те, що у Трампа на столі лежить декілька ініціатив стосовно того, як дотиснути Путіна. А в Кремлі також стурбовані такою невизначеністю Трампа і не знають, який крок він вчинить далі, тим більше. Пишуть у західній пресі, що Путін все ж таки вирішив сконцентруватися на тих територіях, які він вже захопив, взяти їх під чіткий контроль, відновлювати економіку, тому що з економікою на Росії все не дуже добре, вкрай не все добре. І саме на тлі от таких непорозумінь сьогодні інформаційне поле завмерло в очікуванні рішень Кремля і Вашингтону. Якими вони можуть бути, друзі? Давайте спробуємо з вами зараз тут розібратися, що відомо мені на цю хвилину, про що, власне, і вам потрібно знати. Я вам зараз все це розповім, тому, будь ласка, підпишіться, традиційно буду вас про це просити і прошу ті, хто не долучався до каналу раніше, долучайтесь, підписуйтеся. Також, друзі, прошу вас долучитися і до збору, який ми проводимо нині для придбання Мавіка для 66-ї бригади. Залишилося трішки більше 20 тисяч. Для того, аби його придбати і відправити хлопцям, дронів на фронті забагато не буває. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Дуже вас прошу зробити ще один потужний крок у цьому зборі. Хоча, думаю, що цей збір не буде останнім. Потреби є постійно. Отже, друзі, тепер давайте до суті. Сьогодні видання Bloomberg пише про те, що команда Трампа підготувала варіанти тиску на Росію, щоб вона припинила війну. Хоча словосполучення «тиск Трампа на Росію» сприймається в Україні дуже-дуже якось, неочікувано, дивно. Як це так, Трамп тисне на Росію? Але дійсно так і є, тому що Путін не погодився на план Трампа. І цей план був погоджений з Україною, а Путін пішов проти. Трамп ще не прийняв жодного рішення, оскільки дипломатичні зусилля тривають. І вже сьогодні, певне, ви бачили і у мене на каналі, і в інших каналах. До речі, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, посилання на нього в описі під цим відео. Про те, що все ж таки, попри те, що Сполучені Штати Америки взяли нібито паузу, але дипломатичні контакти все-таки є. Заяви лунають і з Держдепу США, і від різних чиновників у Сполучених Штатах Америки про необхідність припинення вогню. Кремль мовчить. Чиновники, які спілкувалися з виданням Bloomberg, звісно, на умовах анонімності, говорять про те, що рішення все рівно буде ухвалювати Дональд Трамп. Хоча тут можна і бути не анонімним, коли таке говориш, це всі чудово розуміють. Але є один цікавий нюанс. Ви вже знаєте, що Трамп звільнив Майка Волца, це радника з національної безпеки, там вже є наступник, це не Стів Віткофф. Стів Віткофф, скоріше за все, також буде звільнений, а поки що виконує обов'язки радника з національної безпеки державний секретар США Марко Рубіо. У нього вже цілих 4 посади.
І, як пишуть у виданні, це може допомогти впорядкувати стратегію Сполучених Штатів Америки, оскільки Рубіо займатиме відразу всі посади. Тобто він сам може ухвалювати рішення, йому ніхто не буде заважати. А я вам скажу відверто, моє відношення до Рубіо дуже позитивне, попри те, що на нього ллється багато критики, часто справедливої. Втім, серед усього загалу команди Трампа він, як на мене, є найбільш адекватним, тим більше, друзі. Під час його утвердження кандидатури в Сенаті за нього проголосували одноголосно усі члени Сенату Конгресу Сполучених Штатів Америки. Далі у виданні, як на мене, наводять дуже переконливий аргумент про те, що після зустрічі Трампа із Зеленським президент Сполучених Штатів Америки у своїй мережі Truth Social звинуватив напряму Путіна у тому, що той безпідставно обстрілює Україну і вбиває цивільне населення. І він тоді сказав, це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупиняти війну. Але зупинятися сам Трамп у питанні припинення російсько-української війни не збирається. Ми, до речі, це детально сьогодні аналізували в рамках проекту Центру громадської аналітики «Вежа». Програма вже є на каналі, ви можете її переглянути, посилання вам залишу в правому верхньому кутку. Плюс до того, стало відомо про те, що сенатор США Ліндсі Грем, який дуже близький до Дональда Трампа, заявив на початку цього тижня, що він має підтримку 72 колег щодо законопроекту, який передбачає запровадження санкцій, але головне – мит вторинних до тих країн, які будуть торгувати із Росією, тобто купуватимуть у неї нафту та газ. І це дуже серйозне попередження, яке може стати реальністю, оскільки Трамп попередив і Іран, і країни, які співпрацюють з Іраном, що якщо ви будете купувати нафту в Ірану, ви також отримаєте аналогічні санкції. Тепер слово за Росією. І в адміністрації Трампа дійсно не знають, як далі себе поводити з Росією після укладання угоди з Україною щодо рідкоземельних мінералів. Про це пише видання «Політико» вже. Усередині Білого дому відсутня єдина думка про подальші дії, що може призвести до необхідності прийняття непростих рішень, включаючи прямий тиск на Росію, тому що Росія непоступлива. Наступним кроком може стати посилення санкцій, якщо президент вирішить піти цим шляхом, пише вже «Політико». І дуже багато преси пишуть сьогодні про те, як можуть розвиватися події. Я вам наведу ще один дуже-дуже, як на мене, цікавий матеріал, який опублікований уже у CNN. CNN – це видання, наближене до демократів, тому що є, звісно, ЗМІ на Заході, які лояльно ставляться або до Дональда Трампа, або ж до Джозефа Байдена, умовно, до Демократичної партії. Так от, друзі, зокрема, CNN пише про те, що вони ознайомилися, чи їх ознайомили із доповіддю розвідки. Цю доповідь було представлено американським та іншим західним високопосадовцям, які мовиться про те, що Путін змінив свої короткострокові цілі у війні в бік зміцнення вже захоплених територій та покращення важкого економічного становища його країни.
Тепер, друзі, стає очевидним і зрозумілим, чому Трамп говорив і разом із Венсом про те, що якщо раніше Путін хотів захопити всю Україну, то тепер він цього робити не збирається. Тому що справді Путін змінив свою думку. Про це пише розвідка. Наголошую, про це пише видання, наближене до демократів. Ну, в принципі, вони б за логікою речей, якщо брати до уваги політичне протистояння, мали б говорити проти. А так вони говорять фактично те, що говорив Трамп. Які ж основні положення цієї доповіді? Доповідь, загалом пишуть у виданні, вплинула на сприйняття Трампа та його переговірників, які тепер думають, що Путін трохи змістив свої цілі і став більш схильний до потенційної мирної угоди, ніж як то було раніше. Далі у виданні знову пишуть про тиск Трампа на Путіна, кажуть, що він є. І тим паче Трамп роздратований позицією Кремля. Загрози нових санкцій і труднощі російської економіки для Путіна становлять дуже потенційну і велику загрозу. Відтак йому доведеться ухвалювати рішення. Рішення або воювати, або припиняти війну. Але воювати, друзі, направду у Путіна не так багато можливостей. Хоча ми сьогодні розбирали в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» цю тему і дійшли висновку, що Путін може створювати із Росії такий собі Радянський Союз. Але чи погодяться на це олігархи, яких дуже багато біля Путіна, тут питання риторичне. Також у цій доповіді мовиться про те, що американські високопосадовці розуміють, що навіть якщо Росія погодиться на угоду, Путін все одно не змінить своїх довгострокових цілей і матиме бажання рано чи пізно захопити всю Україну. Але сьогодні в виданні Forbes один із аналітиків пише, що Путін зможе захопити Україну лише в 2256 році, а втрати в живій силі будуть складати 101 мільйон чоловік. Ну, можливо, це якийсь такий розрахунок у цього аналітика з огляду на нинішній перебіг війни, але це все означає про те, що цілі Путіна можуть розтягнутися в часі дуже-дуже далеко. І чи доживе Путін до них? Також питання риторичне. На даний момент, пишуть у доповіді, існує нуль ознак того, що Путін зможе завоювати всю Україну. І також на даному етапі завдання Росії захопити стільки територій, скільки можливо, послабити Україну настільки, наскільки вона зможе, і спробувати досягти міжнародного визнання російського контролю над якомога більшою кількістю територій. Власне, що нині Путін і робить. І також пишуть у цьому виданні, що удари Путіна по Україні не свідчать про його мирні наміри, але якщо Путін отримає на стіл пропозицію, яку він вважатиме надто хорошою, ну, щоб відмовитися від ударів, він може змінити свою думку про припинення вогню. Тобто західні аналітики, точніше розвідники, говорять про те, що Путін дійсно розглядає варіант припинення війни. Але намірів своїх він змінювати в далекій перспективі не збирається. Тим часом Дональд Трамп заявляє про те, що він готовий різко скоротити фінансування внутрішніх урядових програм і збільшити витрати на оборону. Відповідний проект бюджету на 2026 рік буде фантастичним, і в ньому буде закладена рекордна сума на Збройні сили Сполучених Штатів Америки понад 1 трильйон доларів. Раніше я добре пам'ятаю, що писали про такі цілі Трампа, які можуть бути встановлені десь років за 2-3. Можливо, навіть ще пізніше Сполучені Штати Америки дійшли б до такої цифри, але нині Трамп просто йде на випередження. За даними чиновників адміністрації Трампа, наступного року Трамп пропонує виділити 557 мільярдів на невійськові потреби, це на 163 мільярди менше, ніж нинішній рівень фінансування. Натомість витрати на нацбезпеку мають зрости до 1,1 трильйона, що на 13% більше від поточного рівня цього року. І це фінансування має бути затверджено до 1 жовтня 2025 року. Фінансовий рік у Сполучених Штатів Америки розпочинається з 1 жовтня. Тому залишилося чекати, аби переконатися у правдивості цієї інформації, не так, друзі, довго. І також є ще одна дуже цікава інформація, яка пов'язана, як на мене, безпосередньо із ідеєю Трампа відзначати День перемоги у Другій світовій війні 8 травня. На цю ініціативу на Росії дуже нервово відреагували, там почали розповідати, що Трампу треба провести історичний лікбез. Купа заяв лунає і від МЗС Російської Федерації, але це, друзі, також тиск на Путіна, тому що на Росії дуже-дуже цим незадоволені. Але певно, що Трампу подобаються паради, і він вирішив влаштувати парад і в Сполучених Штатах Америки, втім, певне, не 8 травня. Армія Сполучених Штатів Америки планує залучити до параду, який пройде 14 червня, ймовірно. Парад будуть проводити на честь дня народження Трампа. Там буде задіяно 6600 військових, 150 транспортних засобів, 50 гелікоптерів, 7 оркестрів і, можливо, кілька тисяч цивільних. Цей парад також буде приурочений і до 250-річчя американської армії. Ну і, звісно, 79-та річниця Трампа також відзначається саме в цей день. Таке співпадіння. Проведення параду такого масштабу, ймовірно, обійдеться в десятки мільйонів доларів. Така ініціатива була в Трампа ще за часів його першої каденції. Тоді порахували, парад він мав обійтися в 92 мільйони доларів, але вирішили його не проводити, тому що дуже-дуже задорого. Чи буде цей парад, поки що в Пентагоні не підтвердили, але і не спростували. Тому так, схильність Трампа як автократа до великих пишних заходів, вона є, він полюбляв це і раніше. Парад може бути, і добре, що Трамп полюбляє такі величезні заходи і величезні витрати на безпеку, тому що армія Сполучених Штатів Америки залишатиметься сильною, витрачатимуть грошей на це дуже-дуже багато. Але як будуть голосувати у Конгресі, звісно, будемо бачити, тому що я більш ніж переконаний, дискусій довкола цього буде дуже-дуже багато.
І на завершення, друзі, вам ще інформації трішки додам про угоду про рідкоземельні мінерали. Я вже про неї згадував у цьому відео і вранці вам говорив про те, що слідкуйте, друзі, за інформацією ЗМІ, зараз будуть хейтити цю угоду. Недовго нам виявилося чекати. Уже сьогодні лунає критика на адресу цієї угоди, що, мовляв, ми її не бачили, її треба буде ратифікувати, народні депутати, не всі, окремі, обурені цим, і відверто йде, знаєте, такий інформаційний тиск, інформаційна атака, аби цю угоду не ратифікувати. Але я думаю, що вона буде ратифікована, і це добре. Окрім того, друзі, є цікава деталь. Я вам розповідав про те, що згідно цієї угоди надходження до фонду, який створюється, будуть здійснювати з нових ліцензій на видобуток надр. Але направду в Україні дуже багато виданих вже ліцензій, а надра не розробляється. Ну і що з цим робити? Так от, уже є рішення стосовно такої проблеми. Це дуже-дуже важлива деталь. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів сформувало перелік виданих ліцензій, які сплять, і видобуток по яких не розпочався впродовж останніх 10 років і чекає на відновлення дозволу на здійснення перевірок. Якщо не виконуються ліцензійні умови, то цю ліцензію анулюють, її заберуть. Вона перейде у розпорядження держави. І тоді будуть її видавати вже, можливо, і американським компаніям, які будуть інвестувати в розробку цих надр і поповнювати фонд, з якого будуть інвестувати в розвиток України. А саму угоду мають ратифікувати в парламенті, ще раз наголошу, 8 травня. Тому слідкуйте за інформаційними новинами і бомбами про угоду про рідкоземельні мінерали. Поки що не здаються ті, хто не був дотичний до її підписання і намагатимуться її зривати. І це будуть робити навіть і в Україні. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте долучитися до збору, який ми маємо завершити для 66-ї бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Також не забудьте підписатися, хто цього не зробив раніше. Коментуйте, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!